What's up, YouTube, салют Вікіни. Сьогодні у нас тема відео оточення. Світ, у якому ти живеш, залежить від оточення. Які люди біля тебе, такий будеш і ти. Тому тема 1 – це наше оточення. Щас я напишу. Щас я напишу. О, як я напишу, так. Один – це наше оточення. Давайте подумаємо. У нас в оточенні люди, які бухають, які гуляють, які не хочуть мінятись, які не хочуть нічого. Все, що вони хочуть, побухати, погуляти, все. І скажи мені, будь ласка, як ти хочеш вийти з цього оточення, піти в оточення людей успішних, в яких є цілі, які чогось хочуть більшого, чим жити життя. Як би це банально не звучало, жити життя! Живу, бухаю, завод, бам-бам, стабільність, мене все влаштовує, все окей, но потім я буду нити, що все не так, як я хочу. Як ти хочеш вийти з цього оточення і попасти в оточення інших людей? Як? Ти повинен сказати цьому оточенню до побачення, послати їх куди подальше, як би це не звучало. Но так повинно бути. Якщо ти хочеш вийти з цього оточення, тому що це оточення тебе пускати не будуть, вони не хочуть, щоб ти виходив. Їм на компанія побухати, нашим якесь там бізнеси, якісь там плани, якісь там цілі, відео знімати. О, якщо ти їм так скажеш, я тобі обіцяю хейт, сміх, куди тобі відео знімати, ти себе фу, те. Нафіг це оточення. Сходу. Не будемо тут мамляти, а це погано, а не можна так з людьми. Можна. Якщо це оточення, яке нічого не хоче і тобі не дає діяти, до побачення. Нафіг всіх посилаєш. Так, наступне в нас, щас я запишу. І це у нас хто біля тебе. Подивись на своє оточення, подивись на людей, які люди біля тебе. Якщо люди біля тебе, які не мають мети, вони нічого не хочуть, ти будеш таким. Якщо біля тебе люди, які бухають і гуляють, ти теж будеш бухати і гуляти. Пойми це. Не буває такого, що ось це всі мої кенти, всі мої спільнота, вся моя компанія, всі люди, які біля мене, все моє оточення бухає, 99 людей бухає, а я один не буду бухати, не буду нічого. Це максимально важко. Вони будуть тебе ламати, вони будуть тебе заставляти йти з ними, і це максимально важко. Поки в тебе буде таке оточення, поки в тебе буде оточення ось таких людей, буде максимально важко тобі йти і ламати цю систему, яка вже, не знаю, мій дід бухав, мій батя бухав, я бухаю, і це по сімейству, це по оточенню піднімається, піднімається ще з совка, з Союза, все піднімається сюди. Дивись, якщо у тебе оточення людей, в яких є сила діяти, в яких є бажання діяти, і які кудись йдуть, вони там, вони тим займаються, вони тим займаються. Дивись, дзвониш своєму кенту, алло, чим ти зайнятий, я изучаю монтування, відео, туди-сюди, там ще щось, мову ізучаю. І пойми, коли вони вивчають мову або монтування, ти сидиш такий, Блін, а може мені би щось таке повивчати? Тому що тобі вже в голові заложено, мої кенти ось таким займаються, вони щось вивчають, а я сижу. Я теж хочу щось нове знати і теж вивчати. А якщо ти позвониш, алло, я бухаю, пиво п'ю, і він тобі ще скаже, йдем зі мною. Ти не будеш навіть думати за якесь навчання, за щось таке. В тебе буде в голові, іду з кентами пити пиво. Тому в тебе повинно бути оточення, в яких є сила впливу, і в яких є те, що ти знаєш, що ти позвониш, і він тобі скаже, що він займається чимось таким, щоб ти сам хотів займатися, чимось таким, що веде його, піднімає його по цим ступенькам туди, в небеса, в небеса успіху, бабки, бізнеси, машини, як би це смішно, банально не звучало, але всі ми йдемо до того. Всі люди, які чогось хочуть, хто не хоче свій бізнес, хто не хоче класну тачку, хто не хоче особняк, хто? Всі хочуть. Хто не хоче купу баксів, всі хочуть. Но, дивись, є люди, які цього хочуть, оточення цих людей, компанії цих людей, які вони хочуть. Ну вони бухають, ну все, що вони хочуть, все, більше нічого нема. І є люди, які теж хочуть, і вони йдуть до цього, вони вчаться туди-сюди, і вони піднімаються хоч якимись способами, якось вхватити за це і ламати, і ламати, і йти. Тому пойми, яке в тебе оточення, пойми, яке оточення і що воно хоче. Якщо оточення, алло, я бухаю, йдемо бухати, до побачення. Якщо оточення, алло, вивчаю монтування, йо, підскажи мені, я теж хочу вивчати монтування. Так, і наступний наш пункт. Так, щас я запишу, ох, ще запишу. А що, я що з голови вилетіло? А, поняв. Як буква Ш пишеться? Ага. А ну тут не влізе, ну тут шукай тих, хто мотивує. Дивіться. Ви мене запитаєте, а як, де знайти то оточення, де знайти тих людей? Окей, офлайн це важко знайти. Якщо ви з села, з малого містечка, це важко знайти, я знаю по собі. Я з села і ноль. Ноль людей в селі, яких я знаю, що займаються чимось подібним. Ноль людей ту годину, коли я на стадіоні, в початку дня, там ноль людей. Кожен день я на стадіоні, ноль людей. Тому таких нема. І це максимально важко. Значить, у нас залишається спосіб онлайн. Онлайн шукати спільноту, онлайн шукати оточення. Дивись, ти шукаєш оточення, пишеш там, що тебе монтування. Можеш создати бесіду людей по монтуванні, додати туди, спілкуватись, це вже твоє оточення. Це вже твоє оточення. Ага, я не знаю, як в монтуванні, там, не знаю, замінити фотку. Написав, тобі підсказав, ти покінтувався, не сказав, а ось у мене є клієнт, але я не встигаю, може ти зможеш йому якось змонтувати відео. Бам! Бам! Спосіб! У тебе вже є клієнт. Тому що в тебе те оточення, яке теж займається тим, чим ти займаєшся. Тому ось так, шукаємо оточення онлайн. Не міняй оточення, яке в тебе є. Пацани, хватить бухати, давайте візьмемося за голову. Якщо це до них не дійшло самих, ти їх не поміняєш.
Не викидай силу, емоції, час на оцих людей, щоб їх поміняти. Ні. Якщо вони захотять помінятися, якщо ти покажеш по собі, що ось ти помінявся, вони будуть дивитися свої відео, вони будуть підказувати, вони будуть питати, коли їх зацікавить це, ось сюди вони самі будуть мінятись. А якщо ти їм будеш казати, давайте, якщо до них це не дійшло, нічого не поміняється. Тому шукай оточення, яке тебе мотивує, шукай оточення те, яке теж займається тим, чим займаєшся ти або хочеш тим займатися. Офлайн дуже важко, онлайн, зараз онлайн, мільйон аккаунтів, мільйон людей, які теж займаються тим, чим хочеш займатися ти. Знайшов онлайн, создав бесіду, созвонився, можна домовитись кожен день созвонятись. Що за слово? Я тільки що позаймався дуже плотно, full body було от таке. Созвони. Так, бля, давай, давай. Домовився зізвонюватись кожен день в кінці дня, спілкуватись, а що в тебе, а що в тебе, а які в тебе цілі, а які то, а може способи, а я підскажи. Все, в тебе оточення. І воно тебе мотивує, бо ти знаєш, що ось ці люди в бесіді, там 50 людей хай буде в бесіді, 12, 10, 5, 5 людей в бесіді. Ти знаєш, що ці 5 людей щас займаються тим, чим повинен ти займатися. Займаються тим, що веде їх кудись. Тому нафіг оточення, яке не хоче мінятись, і до себе оточення, яке вже йде до цілі. Так, і останнє буде. Як поступити з оточенням, яке в тебе на даному етапі? Окей. У нас є оточення, бухають, гуляють, саме хуже оточення, яке може бути. І в тебе нема виходу. Ви живете в комнаті в общазі. І понятно, що там таке оточення, у вас в комнаті бухають, шмаль, там пам-пам, шишечки, мишечки, дівочки, двіжуха, клуби. І вони живуть біля тебе, вони сплять біля тебе. І знаєте, це буде максимально хейта, як ти сядеш, будеш дивитися відео за монтування, за вивчання, як накачати біцепс, то-то. Буде максимально хейта. Яка в тебе задача? До побачення. Навушники, я вас не чую, пошли нафіг. Ноль! Ноль, ноль, ноль. Ось, ноль. Вони тобі що скажуть, ти ноль. Вони тобі що скажуть, ноль. Не дивись на них, не слухай. Їх нема. Для тебе їх нема. Забудь за них. Якщо понятно, вже фізично вони лізуть, не забуваємо, що ми з вами вікінги. Даємо здачі. Даємо здачі, не боїмось. Якщо фізично вони до вас лізуть, ну там уже. Якщо словісно, хай собі там балакає, неважливо. Ти повинен зменшити коло оточень. Можливо, є там з тих 5 людей в комнаті і ще один хтось такий тихоня, який теж хоче чимось займатися, але нікому не каже. Поспілкуйся з ним. Якщо ти бачиш, він самий адекватний, поспілкуйся з ним. Ви вже будете двоє, вже буде те, що Тебе буде надихати і мотивувати, що ти не один. Якщо ти боїшся, що у вас там 10 людей, і ти знаєш, що 10 людей і лише один з них такий, як ти, ну ти боїшся вийти з цих оточень, з цих блатних, класних, гулящих, тому що ти знаєш, що ти вийдеш, на тебе хейт, на тебе все, з тобою ніхто не буде спілкуватись, ти залишишся сам. Не бійся залишатись сам в такому випадку. Знаєте, я буду сам, так як ще на даному етапі, я сам буду, но я буду сам іти до своєї цілі. Я сам буду будувати себе. Замість того, щоб там кластись під якусь систему, йти тому, що за мене подумають мої кенти, що за мене подумають ось це близьке оточення, яке біля мене. Пофіг, байдуже, що за мене хто подумає. До побачення. Дякую, що дивились цей відос. Буду всім вдячний за максимальний актив, за лайки, підписки. Обов'язково пишіть коменти, яке ще відео зняти, напишіть ідею. Саня, підскажи, а що буде, якщо я буду качати біцепс тиждень? Підскажу, жопа біцепсу. Там Саня, підскажи, а що буде, якщо буду місяць купатися в холодній воді? Кстати, на днях думаю зняти відео, тому що я в холодній воді купаюсь кожен день. Як тіло міняється, як це вообще, як це вкачує ваше тіло, як це вкачує вашу дисципліну, купатись в холодній воді. Зніму цей відос. Пишіть коменти, байдуже, що в голову зайшло. Максимально смішна шляпа, яка зайшла в голову, пишіть коменти, тому що ми повинні піднімати з вами актив. Ми повинні піднімати з вами актив, щоб качати нашу спільноту, щоб вкачувати це онлайн-оточення, наш YouTube, щоб люди хотіли чогось більшого. Вони попадуть на мій канал, можливо, їм не сподобається, вони не підпишуться, вони не подивляться, але в них вже буде в голові, ага, знаю Сашу Конунга, зайду, ага, він каже за дисципліну, він каже, що в 6 годин вставати, він каже то-то-то-то, і вже це вже їх зацепить, їм це вже стане цікаво, а ще когось подивляться, ще когось, і не почнуть мінятись. І це завдяки вам, тому що ви поділились цим відео спільнотою своєю, ви поділились, ви поставили лайки, а значить YouTube бачить, що вам подобається, і він піднімає цей відос, а значить бачить більше людей, а значить ми міняємо більше людей. Все, хватить, всім до побачення, з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми побачимось, як завжди, в наступному відосі.